Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні у нас в гостях Володимир Огризко, відомий дипломат, міністр закордонних справ України, екс-міністр закордонних справ. Я вас вітаю, пане Володимире.
Доброго здоров'я, пані Мирослава.
Доброго вам вечора. Сьогодні ми говоримо про те, наскільки ефективно діє Захід в умовах російської агресії. Чи правда, що ми знову опинилися сам на сам із такою страшною загрозою? Кілька днів тому ви досить різко розкритикували м'яку таку заяву Обами. Ви сказали, що своєю заявою Барак Обама дав карт-бланш Володимиру Путіну на війну в Україні. І от уже вчора держсекретар Джон Керрі сказав більш суворо. Він каже, воєнне вторгнення в Росії в Україну є неймовірним актом агресії, може призвести до її ізоляції. Це поведінка 19 століття у 21-му. Ну і Джон Керрі вилітає, вівторок буде в Києві. Чого ви сподіваєтеся від цього візиту?
Ви знаєте, я почну, мабуть, з того, що я вже, ну, мабуть, років 5 публічно розповідаю на всіх можливих і неможливих ефірах, пишу статті, виступаю перед людьми з однією простою тезою, що Росія на сьогодні є найбільшою загрозою цивілізованому світу. Ну, на жаль, мене раніше сприймали як людину, яка не любить росіян, такого, знаєте собі, русофоба, от який, ну, от, зовсім не те говорить, що насправді є. От сьогодні ми маємо реальний результат русофільства, оцієї любові до Росії, яку ми, знаєте, ну, фактично десятиліттями розвивали, поливали як красиву квіточку з цього на городі, і маємо результат.
Глазур'ю, так.
От тепер справді ситуація є для України критичною. Ми фактично сьогодні опинилися сам на сам з цією агресією, при тому очевидною агресією. Це грубе порушення всіх можливих і неможливих норм міжнародного права. І от коли нарешті у Заходу почали відкриватися очі, от ми і сподіваємося на те, що щось, можливо, рухнеться далі.
А ви думаєте, що у Заходу оце от зараз почали відкриватися очі? Тобто зараз західні лідери почали усвідомлювати, та, що таке путінський режим?
Ви знаєте, цей процес, я думаю, що мав свої етапи, починаючи, ну, мабуть, якщо брати таку вже найновішу історію з Грузії з 2008 року, з серпня місяця, коли була очевидна неприкрита агресія Росії проти Грузії.
Але путінська пропагандистська машина змогла подати ці події як, власне, агресію маленької Грузії проти великої Росії. Ну, тоді цю ідею, ну, бодай не сприйняли, але щонайменше десь начебто так на полях означили. Потім все те, що йшло, власне, наступними етапами, я маю тут на увазі, скажімо, 2009 рік, газову війну між Україною і Росією. Значить, так само десь поступово, знаєте, так очі поступово відкривалися. Не зовсім так, як хотілося б, не так швидко. І от на цих 3 місяцях, які ми з вами пережили, вони почали відкриватися ще швидше. Але, на жаль, на мою думку, дуже повільно. Тому я собі дозволив дещо різко і звернутися спочатку з відкритим листом до керівників західних країн, а зараз і, коли ситуація вже прийшла в гарячу фазу, і відкоментувати заяву пана президента США Обами. Дуже добре, що зараз їде Керрі. Це справді, на мою думку, перший реальний крок з боку Заходу для того, щоб на місці зрозуміти ситуацію і діяти далі.
Як? Як діяти далі? Як конкретно, які конкретні можуть бути наслідки цього візиту, окрім занепокоєння і якоїсь критики?
Чергового занепокоєння і глибокого занепокоєння.
Так.
Ви знаєте, на мою думку, треба діяти ну, асинхронно і не прямо. От нас зараз підштовхують російські кремлеводи до відвертої військової операції.
До застосування сили на силу.
Тобто, абсолютно. Тобто провокують, наступають, захоплюють, тобто переходять всі можливі і неможливі межі. Але дивіться, якщо тільки зараз, сьогодні, з економіки Росії виведено 50 мільярдів доларів, фондовий ринок Росії вже впав на 10%. Уявіть собі, що через тиждень-два ціна на нафту в світі впаде нижче 100 доларів за барель.
Так, кажуть, навіть на 12. Угу.
Я вас переконую, російський фондовий ринок впаде ще на 25%. А якщо з економіки почнуть виводити справді реальні суми, а це великі справді сотні мільярдів доларів, то російська економіка впаде протягом місяця.
Угу.
Отже, не обов'язково шукати пряму і таку, знаєте, ну, начебто адекватну відповідь.
Військову відповідь.
Можуть бути асинхронні такі от речі, які дозволять Російській Федерації дуже швидко відчути свою вразливість. Ви знаєте, я недавно читав одну інформацію, там сказано, що якщо Росія перестає отримувати за кордону продовольство, вона тримається 2 тижні.
Тобто
Ви думаєте, може дійти навіть до такого?
є безліч, просто я до того веду, що є безліч можливостей дуже швидко дати зрозуміти товаришу Путіну, що він, власне, сидить на діжці з порохом, яка може у нього самого дуже швидко вибухнути.
Дивіться, Джон Болтон, колишній посол США в ООН, заявляє наступне. «Я хочу сказати українцям, каже він, лише НАТО зможе надати вам безпеку. Економічна інтеграція з ЄС – це гідна ціль, але Європейський Союз зараз навіть менш ефективний, ніж кожна країна окремо. Захід зробив помилку, не надавши Україні та Грузії можливість швидкого вступу до НАТО на саміті в Бухаресті 2008 року. Чи можемо ми тепер терміново просити захисту НАТО? І чи можемо подавати знову заявки, сподіватися, що нас приймуть? Виходити із, не виходити, а відмовлятися від нейтрального статусу, так? І проситися до НАТО.
Ну, знаєте, я от сьогодні, вірніше, вчора я мав таку дискусію з одним колегою, колишнім теж дипломатом, який активно агітував за позаблоковий статус. Я нього просто запитав: скажи мені, будь ласка, а чи допоміг позаблоковий статус нам від російської агресії?
Це Олександр Чалий, можливо?
Так, це Олександр Чалий. Ну, дискусія у нас поки що не вийшла, ми вирішили продовжувати, але, на моє глибоке переконання, це абсолютно неадекватні речі, на які може реагувати Москва. Москва може реагувати тільки на грубу, зрозумілу силу. Отже, якщо вона відчуває, що тут вона отримує, вибачте, по зубах, то вона зупиняється. Якщо цього немає, то вона йде далі. Тому, безумовно, величезною помилкою Заходу було те, коли пані Меркель і деякі інші лідери в 2008 році відмовили Україні в ПДЧ.
Так. Ми зараз продовжимо розмову про перспективи нашого приєднання до НАТО. Ми говоримо з відомим дипломатом Володимиром Огризком. Ідемо на рекламу на кілька хвилин і повертаємося до розмови. Це окрема думка, і ми говоримо з відомим дипломатом Володимиром Огризком про загрози безпеці України і про те, чи все робить Захід, щоб врятувати нас від катастрофи, від розпаду. Як виявилося, ще 28 лютого в Держдумі Росії був, виявляється, зареєстрований законопроект про анексію Криму, по суті. Законом пропонується, цитую, прийняття суб'єкта за результатами референдуму, проведеного відповідно до законодавства іноземної держави на території даної частини іноземної держави. Тобто вони готували це давно. Якщо Росії таки вдасться анексувати Крим, так, ми не хочемо зараз про це думати, але якщо раптом це станеться, і на референдумі вони проголосують і відділяться, То чи це створить для нас проблеми у приєднанні до Євросоюзу і до НАТО в перспективі?
Можна я ще, пані Мирослава, повернуся назад до вашого попереднього питання про НАТО.
Давайте.
Ви знаєте, мене вчора дуже здивувала заява одного з українських відомих політиків, яка сказала, що вона тепер виступає за НАТО.
Ну, от це продовження питання про НАТО.
От дуже цікаво, така метаморфоза політична, тому що, скажімо, у 2008 році, формально підписавши деякі папери, насправді політична сила, яку вона очолювала, йшла проти НАТО і робила все, щоб цього не відбулося.
Ви маєте на увазі Юлію Володимирівну Тимошенко, так?
Мабуть, що так, да.
Але вона вчора навіть не назвала НАТО, вона сказала якісь структури європейські безпекові.
Ну, треба розуміти, що у нас, крім НАТО, реальної структури безпеки немає.
Так.
От, в програмі партії, до речі, у них теж начебто відсутнє навіть слово НАТО. Вони коли йшли на вибори минулого року, позаминулого року на парламентські, то слово НАТО там взагалі було відсутнє. Тому це отакі от цікаві повороти. Але стосовно того, чи це зможе нам завадити, так.
Перешкодити, так.
Ну, ви знаєте, по-перше, я думаю, що ніякого відділення Криму не буде. Тобто будь-які речі, вони мають мати правову базу і основу. Для референдуму в Криму нема жодної правової бази. Про це заявили всі наші юристи і малого, і великого, і найбільшого рівня. Тому будь-які рішення апріорі будуть неконституційними. Отже, їх не визнає світ. Ну, звичайно, що Путін може собі бавитися і вважати, що він зробив чергову державу, квазідержаву, яка
Так, і він буде вважати, так, і ось ми будемо під боком мати оцю такий анклав кримінальний.
міжнародне співтовариство це, безумовно, не визнає і будуть визнавати Україну в межах, яких вона існує сьогодні.
Так.
От. Але це жодним чином не заперечить нам право йти і до Європейського Союзу, і до НАТО. От дивіться, зараз Молдова має Придністров'я, такий самий анклав, який зараз хочуть створити нам росіяни в Криму. Грузія має Південну Осетію, має Абхазію. Поза тим, в серпні місяці і Грузія, і Молдова підпишуть угоду про асоціацію. Нам це потрібно зробити завтра. Ну, я кажу умовно завтра, скажімо, через тиждень, через 2 тижні, але негайно. Нам треба негайно від Заходу отримати ПДЧ, план дій щодо членства.
Так.
Тому що оце буде так само асиметрична відповідь росіянам.
Для цього, пробачте, нам для цього потрібно відмовитися від статусу нейтрального, так? Для того, щоб до ПДЧ, чи ні? Чи це не обов'язково?
Звичайно, треба внести зміни до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики, яка абсолютно, да, тобто і повернутися до попередньої редакції, де все написано дуже правильно, дуже чітко і зрозуміло.
Так. Відмовитися від нейтрального статусу.
Тому це робиться у Верховній Раді протягом одного дня.
Так.
Вноситься законопроект, і ввечері він голосується. Тому це насправді не є проблемою. Отже, Захід, якщо він хоче реально допомогти, він повинен, на мою думку, зробити кілька речей.
Економічні санкції проти Росії, хоча це не санкції, а начебто нормальна собі, ну от, економічна ситуація. Забрали гроші, ну нам не хочеться мати в російських банках, там, умовно кажучи, півтрильйона доларів. Ми їх забираємо. А що далі робиться з російською економікою, нехай вони собі відчувають. І друге, дати позитивні сигнали Україні. Угода про асоціацію, безвізовий режим максимально швидко, ПДЧ, макроекономічна допомога. Все. На цьому ситуація заспокоюється, і шановні наші колеги з Криму дуже швидко зрозуміють, що краще мати перспективу нормального життя, а не прозябання в бідності разом з російським триколором.
А чи заспокоїться ситуація, як ви говорите, якщо не будуть скасовані Харківські угоди? Поки Чорноморський флот є в Криму, це можливо, щоб там ситуація заспокоїлася і стабілізувалася?
Дуже, дуже правильне запитання, пані Мирославо. Безумовно, тут навіть немає про що говорити. Тобто, так само негайно треба повідомляти російську сторону, згідно з угодою про базування Чорноморського флоту 97-го року, що її дія припиняється 20, якщо не помиляюся, 7 травня 2017 року. Це перше, що треба зробити автоматично, щоб не було жодних потім правових претензій, що, мовляв, ми не повідомили вчасно і так далі. І друге, треба так само швидко денонсовувати Харківські угоди, тобто ті угоди, які були прийняті всупереч Конституції, і які грубо порушують Конституцію, тому що в перехідних положеннях основного нашого закону не передбачається перебування на території України іноземних військових баз. Тому ці два питання, безумовно, стоять на порядку денному.
Недавно в Твіттері ви написали, що Україна повинна повернутися до ядерного статусу. Ви вважаєте, що в 94-му році керівництво України зробило помилку, відмовившись від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки?
Ну, розумієте, гарантії насправді, як ми бачимо, не працюють. Тобто Україна свою частину домовленості виконала, ми позбулися ядерної зброї. А от коли виникають отакі для України трагічні, можна сказати, ситуації, наші гаранти висловлюють стурбованість. Отже, ми залишаємося сам на сам з агресором, який робить жахливі речі. Це справді не 19 століття, а вже 21. Але для росіян це, по-моєму, залишилося ще як за часів Івана Грозного. Тому Україна повинна мати бодай якісь засоби для самозахисту. Якщо нас не гарантують наші любі друзі на Заході, значить ми повинні це робити самостійно. А іншого способу, як мати ядерну палицю в руках, ну, сьогодні світ ще не придумав.
Це фактично мова йде зараз про ціну міжнародних угод, яка фактично зараз абсолютно не працює. Ми про це поговоримо в наступній студії. Говоримо з Володимиром Огризком. Будь ласка, дочекайтеся.
Вітаємо продовження окремої думки. Нагадаю, ми говоримо з Володимиром Огризком, екс-міністром закордонних справ України. Пане Володимире, країни-гаранти безпеки України в рамках Будапештського меморандуму зберуться в середу, післязавтра, для консультацій. Якщо Будапештський меморандум 94-го року так, порушується Росією і дві решта країни, Сполучені Штати і Британія, не можуть захистити нас, це означає, що віднині, це історичний момент, по суті, так? Це означає, що віднині всі міжнародні угоди – це не більше, ніж папірець. Це історичний момент, правильно?
Ну, на жаль, виглядає саме так. Тобто, в разі, якщо післязавтра консультації України з США і Великою Британією не матимуть позитивного наслідку, то це означатиме, що насправді це буде, так як ви говорите, просто папірець, на якому написані якісь слова, але він не буде мати жодних дій. Ну, якщо почитати цей документ ретельно, то там, власне, немає пасажу, де сказано, що в разі загрози США і Велика Британія підуть війною проти Росії чи навпаки.
А як же наше керівництво могло підписувати такий нечіткий документ?
Там є, власне, положення про ці консультації. От вони зараз і будуть реалізовуватися. З тим розумінням, що в разі загрози інші, тобто члени цієї трійки, а потім до них приєдналися, до речі, ще і Франція, і Китай, от вони будуть гарантувати нашу безпеку.
Так. Але Росія приєднується, не приєднується в середу до цих консультацій?
Росія категорично не хоче говорити в принципі на будь-які теми. Наше МЗС сьогодні і вчора, і позавчора намагалося виходити на зв'язок з керівництвом російського МЗС, воно не реагує. А пан Карасін, який є статс-секретарем МЗС, розповідає, що це покарання України за те, що вона себе погано поводить, а в українському уряді зібралися терористи і фашисти, а також шовіністи. Так що я вас вітаю з шовіністичним, терористичним і іншим урядом України в розумінні Москви.
Взаємно. Так.
Тому я особисто вірю в те, що в рамках цих консультацій якраз і будуть шукатися справді такі дієві фактори впливу на Росію, які вона відчує. Чи це будуть військові речі? Можливо. Чи це будуть економічні? Можливо. Ну, я б зараз би, наприклад, оскільки Україна, скажімо, допомагає НАТО боротися з тероризмом, правда? Тобто наш Сагайдачний був нещодавно в Індійському океані і виконував свою місію. От так само сьогодні я цілком собі уявляю, що американські кораблі, при тому не в малій кількості, заходять в Чорне море і підходять до Криму і просто спостерігають за ситуацією. Дуже швидко у багатьох російських військових градус напруги піде вниз.
А це може бути, це реальний варіант, щоб...
А це абсолютно реальний варіант, якщо Сполучені Штати Америки захочуть ним скористатися.
Це, власне, питання 2-3 днів. Кораблі підходять і займають стратегічні позиції. Цілком реально. Це не брязкання зброєю, але це попередження, дорогі друзі. Якщо ви будете продовжувати цю вакханалію, цю пряму і грубу агресію, все може статися.
Президент Путін вчора говорив з Ангелою Меркель і погодився на те, що на розслідування ситуації в Криму, на створення групи під егідою ОБСЄ. От коли я прочитала цю новину, я відразу злякалася.
Згадали, мабуть, Придністров'я, правда?
І я відразу злякалася, тому що я захвилювалася, що це означає те, що вони будуть в найближчі дні шукати приводи і робити провокації в Криму. От що може бути наслідком роботи такої групи і наскільки це може бути ефективно?
Ну, знаєте, це традиційна російська тактика завоювання тих чи інших рубежів в їхній зовнішній військовій політиці. Іде шалена атака, градус кипіння доводиться вже до максимального, а потім іде начебто так відступна. Ну, ми вам, ладно, даємо там щось, але це щось буде вже значно вище від початкового рівня.
Угу.
Тобто нам продають повітря таким чином.
Угу.
Так само буде і тут, я думаю.
Так.
Тобто вони скажуть, що ну добре, світ піднявся, щось там воно не розуміють, але ми хороші, ми вам зараз подаруємо, скажімо, подаруємо вам Крим у вигляді конфедерації з Україною.
Південний Схід?
От він тепер буде мати особливі договірні стосунки з Києвом і буде робити все, що хоче, але під нашим фактичним протекторатом. Оце той сценарій, який зараз, я думаю, в Москві в черговий раз пропрацьовують і думають, що він спрацює.
Так, значить, ми сподіваємося, що він не спрацює. У нас достатньо професійних дипломатів, перемовників в Міністерстві закордонних справ зараз, бо кажуть, там теж дуже зачищена ситуація. У нас достатньо професіоналів, які можуть настоювати на тому, щоб не сталося, щоб сценарій Путіна не вдався в Криму.
Ну, дипломатична служба завжди була у нас державницькою, проукраїнською, тому ті окремі представники ФСБ, яких понатикували за останній час в міністерство, я думаю, вони звідти швидко зникнуть, якщо ще не зникли. Ну, от, і сьогоднішнє керівництво, я думаю, що останнє призначення дуже позитивним у цьому плані, з чим я всіх нас вітаю. От, думаю, що все-таки воно буде максимально ефективним в ці дуже критичні дні. А ті люди, які колись працювали в МЗС, а ви знаєте, ми створили громадську таку колегію з числа дипломатів, які працювали в системі МЗС і готові реально допомагати, будемо робити все для того, щоб наша зовнішня політика на цьому етапі була на висоті.
Ви ваш досвід зараз використовуєте, тобто ви консультуєте, допомагаєте в Міністерстві закордонних справ?
Так, безумовно, безумовно, і буду це робити В будь-який момент і вдень, і вночі, тому що я бачу в цьому свою громадянський обов'язок. Це те, що повинен робити кожен, хто вболіває за нашу державу.
Останнє таке не дуже приємне запитання. Як ви ставитеся до того, що протягом 3 місяців української революції жоден український посол, які бачили, прекрасно розуміли все те, що відбувається, не висловився і не подав у відставку? Жоден український посол в жодній країні. Тобто це говорить що про кадри дипломатичні?
Ну, ви знаєте, я згоден і розумію ваш натяк, але мені приємно, що все-таки більше сотні українських дипломатів, не послів, але людей середньої і, можливо, навіть нижчої ланки заявили про свою незгоду з лінією колишнього президента Януковича і закликали підтримати Євромайдан. А це означає, що зміна поколінь в МЗС відбудеться, і на місце тих, хто тримається лише за своє крісло, прийдуть ті, які бачать себе насамперед захисниками своєї рідної батьківщини.
Дякую за позитив. Володимир Огризко, відомий дипломат, екс-міністр закордонних справ України, був гостем «Окремої думки». Дякую, лишайтесь TVi.
До побачення.